Так, друзі, нова промо-акція для нових користувачів на OKX. Після того, як ви зареєструвалися по реферальному посиланню, пройшли верифікацію, ви можете взяти участь в цій промо-акції, нажимаєте більше, центр компаній. Зараз загрузочка. Так, нажимаємо переглянути всі. У вас вона буде зразу видно. І ось ASP. Переглянути. Реєструємося в промо-акцію і виконуємо завдання. Перше завдання це в нас депозит 100 доларів, прийняти участь, ну, перша торгівля і торгівля ASP на 100 доларів. І за це нам дадуть 40 токенів ASP. Але якщо ви маєте 500 доларів, то ви можете задепозитити 500 і автоматично, ну, ви депозитите в біткоїні або ефірі, ну, його можна зразу продати. І ще, до речі, холдити 500 доларів на своєму аккаунті 3 дні, тоді вам дають 80 ASP і автоматично виконується це завдання, за яке вам дають ще 40 ASP, тобто разом 120. І поки ваші гроші холдяться, ви можете закинути їх в торгового бота 100 доларів. Тут теж все ясно, hold, ну, торгівля 3 дня, вам дадуть 80. Тобто разом з аккаунта ви можете винести 200 ASP. І ще якщо ви запросите 5 друзів, то ви за кожного друга отримаєте 60 ASP. Тобто, якщо ви з... Зараз я вам порахую. Тобто, якщо ви задепозитите 500 і кинете в бота, то ви отримаєте на даний момент 32 долара. А якщо ще й запросите друзів, то 5 друзів, то за все вам дадуть 80 доларів. Я думаю, це такі прості дії, ну, все ж таки приємлива нагорода. Все, дякую. Підписуємося на канал.